Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за травень дві тисячі двадцять четвертого року. Закінчились ось такі вологі серветки Super Baby. В упаковці сто двадцять штук. Гарні серветки, їх постійно купую, рекомендую. На заміну придбала ось такі серветки, купувала їх в А Т Б, вони зараз на акції. Буду пробувати, таких ще я не брала. Також закінчились ось такі прокладки Always. Я вам вже говорила, що мені найбільше подобається двієчка на чотири крапельки. Е, зараз в магазині, на жаль, їх немає. І коли я зайшла в магазин, то були на вибір тільки одиничка на чотири крапельки або двієчка на п'ять крапельок. Я взяла і ті, і ті на пробу, але одиничка малі за розміром, а двійка на п'ять крапельок дуже великі. Е, тому буду чекати, поки з'являться мої двієчка на чотири крапельки. А так, прокладки непогані. Також зараз вам покажу. Закінчилось ось таке мило Дуру. Гарне мило, добре піниться. Спочатку дуже важко було звикнути до аромату, дуже різкий такий аромат Дуру. У них специфічний такий аромат, але потім якось ми звикли до нього і дуже сподобалось це мило. Дуже сподобався дозатор. Він дуже такий масивний, дуже зручно, рука не сковзається, нічого, все, все дуже добре. Сюди я залила вже ось таке мило, воно вже майже закінчується. Це мило я постійно купую, Fresh Juice, воно мені також подобається, рекомендую. Закінчились ватні диски Olea, сто штук в упаковці їх було. Також рекомендую, гарні диски, буду повторювати. Використали мийний засіб для очищення унітазу з ароматом лимона компанії «Розумний вибір». Купували в А Т Б. Непоганий засіб. Скажу так, яка ціна, такий і засіб. Непоганий. Також закінчилась Рексона Sexy Bouquet. Це моя найулюбленіша Рексона, мені подобається її аромат. Все мені в ній подобається. Немає липкості під руками, тому що від багатьох спреїв дуже липко під руками. А тут такого немає. Рекомендую. Як завжди, закінчились краплі для очей. Ось порожня пляшечка. І двадцять першого нуль п'ятого я вже почала використовувати нові краплі, це з них упаковочка.
Також рекомендую. Так, далі. І тепер Oriflame. У моєї мами закінчився живильний крем для обличчя з органічним вівсом і ягодами годжі Love Nature, код триста сорок вісім шістдесят два. Вона його дуже любить, запаслась ним. Влітку вона користується спреєм для обличчя від Optimals, а взимку ось таким кремом. Цей догляд їй подобається. Цей крем має легкий такий солоденький аромат, легко наноситься, швидко вбирається, живить шкіру. Рекомендую. Також взяла у використання зубну щітку середньої жорсткості, блакитну OptiFresh, код сорок два чотириста сорок п'ять. Дуже класна зубна щітка, вона мені дуже сильно подобається. Якось на неї була дуже висока ціна. І, як то кажуть, я зажала гроші, пішла в А Т Б і придбала ось такі щітки Colgate. Але вони взагалі ніякі. Їх не дуже важко втримати в руці, вони дуже тоненькі, погано чистять зуби. Не знаю, чомусь я тоді була на них акція, їх придбала дві упаковки, дві по дві зубні щітки. Одну упаковку використала, це одна ще лежить в запасі, більше купувати не буду. А OptiFresh дуже класна зубна щітка, буду повторювати. Взяла у використання мило Love at First Sight, код сорок чотири триста п'ятдесят п'ять. Гарне мило, має легкий такий солоденький аромат полуниці, в шампанському, здається. Ну, приємний аромат, мені дуже сподобався. Такий не різкий. Я не люблю різкі аромати. Так. Використала пробник живильної нічної маски для обличчя Wound «Живильний ефект», код сорок шість двісті дванадцять. Ну, ви знаєте, з одного пробнику дуже важко щось сказати про маску. Вона такого ніжного персикового відтінку, має легкий такий приємний аромат, добре наноситься легко, швидко вбирається. Щоб сказати, такий якийсь ефект від неї я не побачила. Ввечері, коли нанесла, дійсно шкіра була гладенька. І вранці, коли я прокинулася, шкіра також була гладенька, але після вмивання цей ефект зникає. Можливо, потрібно нею користуватися постійно, тоді буде якийсь ефект. Тому поки що не буду говорити нічого поганого про неї. Можливо, ще повторю пробники.
Так. Закінчився в мене очищуючий гель для рук Soft Chaos, код сорок два дев'ятсот п'ятдесят три. Його тут було п'ятдесят мілілітрів. Тут в складі етанол денатурірований, сімдесят відсотків оборотів. Гарний засіб, гарний гель, добре очищував руки, мав такий легенький аромат приємний. Шкода, що його зараз нема в каталогах, я б повторила б, рекомендую цей гель. Ну і, як завжди, закінчились вітаміни, Wellness Pack для жінок, код триста вісімдесят вісім тридцять вісім. Ось такий був огляд порожніх баночок. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю мирних днів. До побачення!